Доброго дня! Урок номер вісімнадцять. Знаки збільшення тривалостей ліга фермата. Ліга. Що таке ліга? Це дугоподібний знак, що поєднує дві і більше нот. Ліга між однаковими по висоті звуками подовжує звучання на їхню тривалість. Тобто нота не повторюється, вона просто подовжується. Ліга між однаковими нотами. Раз і два і. І два і. Ліга між різними за висотою нотами. Ось вони об'єднані. Вони просто виконуються зв'язно. Це штрих легато. Раз і два і. Ще один знак подовження тривалостей. Це фермата. Ось вона, подивись. Вона може писатися під нотою чи паузою, або над нотою чи паузою. Вона подовжує ноту або паузу на невизначений час. Фермати дуже часто ставляться у кінці фраз, у кінці твору, у кінці частини. Це ніби музика ніби завмирає. А зараз ми з тобою заспіваємо гаму соль мажор, тому що наші всі наступні вправи саме у соль мажорі. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль. Розв'язання нестійких ступенів у стійкі. Ля, в соль, до, в сі, мі, в ре, фа, дієз, в соль. А зараз ми з тобою заспіваємо вправу нотами з тактуванням. Дві чверті, раз і два і. Соль, сі, ля, соль, ля, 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 до, сі, ля, сі, соль, ре, ре, соль, ре, ре, соль. Так, наступне завдання потрібно проплескати ритм вправи, рахуючи вголос на раз і два і. Дивись уважно в зошит. Раз і два і, раз і два і, раз і два і, раз і два і, раз і І, раз, і два, і, раз, і два, і, раз, і два, і. А тепер підпишемо ступені. Тональність соль мажор. Першим ступенем буде соль. Раз, два, три. Сі. Третій ступень. Ля. Другий. Соль. Перший. Ля. Другий. Другий. Другий до четвертий. Третій. Другий. Сі. Третій. Соль. Перший. Ре. Порахуй. П'ятий, правильно, п'ятий, перший. І знову п'ятий, п'ятий, перший. Наступне завдання: потрібно у тональності соль мажор розв'язати нестійкі ступені. І так, другий, куди він йде за правилом розв'язання? Перший. Фа дієз – це сьомий ступінь. Підпиши, будь ласка. Перший запишемо. Сьомий. Він також іде в перший. Ось він пішов. До. Це четвертий ступінь. І за розв'язанням він іде в третій. Ось четвертий пішов в третій. Мі шостий іде в п'ятий. Ля другої октави. Немає значення, де ля в першій октаві чи в другій, це буде другий ступінь. І він іде в перший. Ось в соль. Мі. Це в нас шостий ступінь. Він піде в п'ятий, в ре. І фа дієз, це сьомий ступінь, піде вверх, в перший. Наступне завдання: потрібно дописати штилі до нот, перетворивши їх на четвертні та восьмі ноти. Розмір дві чверті. Чотири ноти. Як ти думаєш, якої тривалості вони будуть? Так, це будуть чотири восьмі ноти. Раз і... Ой, тут, починаючи з третьої лінійки, пишемо вниз. Так, раз і два і. Тут три ноти. Одна може бути Четвертна і дві восьмих, або навпаки. Знов чотири. Раз і два і. Це чотири восьмих. І дві ноти. Це будуть дві четвертні. Раз і два і. Наступне завдання. Потрібно побудувати всі прості інтервали від звуку соль вгору. Пригадаймо їх. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима, октава. І так, прима. Один ступінь, соль, соль. Секунда, соль, ля. Терція, соль, сі. Кварта, соль, до. Квінта, соль, ре. Секста, соль, мі. Септима, соль, фа і октава, соль, соль. Домашнє завдання. Гаму соль мажор співати, у ній стійкі та нестійкі ступені з розв'язанням, ввідні ступені з розв'язанням, тонічний тризвук. Друге завдання. Потрібно визначити інтервали і підписати їх цифрами. Не забувай, що ми починаємо рахувати з основи інтервалу. Раз, два, три. Охоплює три ступеня. Це терція. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це секста. І так далі. І останнє завдання: потрібно розставити тактові риски у розмірі дві чверті. Порахувати восьмі та четвертні половинні ноти і правильно розставити тактові риски.